Всім привіт, дорогі друзі! Новий єврокубковий сезон розпочинається і відкриє його для нас, українських вболівальників, Дніпро один матчем проти Панатінаїкоса у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. Зіграємо проти греків. І, звісно, сьогодні в відео ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч безкоштовно. Це перше. Друге, розглянемо заявку Дніпра один на Панатінаїкос і подивимось взагалі, з чого складається цей Панатінаїкос, які там є футболісти, чи серйозний це суперник для Дніпра один, хто є фаворитом, прогнози і інші питання, які зараз стоять довкола цього матчу, ми будемо підіймати в цьому відео. Друзі, прямо зараз, перед початком, не забудьте поставити лайк для того, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Також не забудьте підписатися на канал, це дуже важливо. У нас теж буде пряма трансляція перед цим поєдинком, і огляд на цей матч теж буде на цьому каналі, тому, друзі, залишайтеся з нами. Ну і зараз напишіть в коментарях свій прогноз на цей матч. На рахунок цього матчу. Перша гра, умовно, домашня для Дніпра один буде. Напишіть рахунок, з яким зіграють Дніпро один проти Панатінаїкоса. Свою думку вже під кінець цього відео я теж вискажу на рахунок цього матчу, друзі, тому давайте розпочинати. Починаємо з найпростішого, це хто буде транслювати цей матч, де можна подивитись безкоштовно і так далі. Матч другого кваліфікаційного раунду ел че, друзі, між Дніпром і Панатінаїкосом у прямому ефірі транслюватиме саме телеканал Уніан. Ви можете на ньому переглянути безкоштовно даний поєдинок. Взагалі Лігу Чемпіонів, груповий етап Ліги Чемпіонів, по-моєму, плей-офф, уже буде транслювати саме офіційний транслятор, яким є Megogo. А так як третій, другий і інші кваліфікаційні раунди не входять в пакет Megogo, то, в принципі, Дніпро один є в пулі два плюс два. Як наслідок, Уніан буде транслювати матчі Дніпра один, так само, як і матчі Зорі і Київського Динамо. Тому заздалегідь не забудьте знайти до матчу телеканал Уніан. Ну і перед матчем, звісно, у мене буде пряма трансляція на цьому каналі. Будемо обговорювати основні склади команди і, в принципі, постараємося підтримати Дніпро один. Тому, друзі, підпишіться для того, щоб не пропустити пряму трансляцію на цьому каналі. Після матчу буде повний огляд цієї гри. Ми будемо, надіюсь, що говорити більше про позитивне, тобто про перемогу. Да, якщо програємо, то будемо розбирати помилки. В будь-якому випадку огляд вийде. Тому очікуйте. Сам матч відбудеться у Кошицях в Словаччині двадцять п'ятого липня о двадцять першій нуль нуль за київським часом буде пряма трансляція цієї гри, тому не пропустіть. А матч у відповідь уже першого серпня вже буде на полі Панатінаїкоса о двадцять першій тридцять. Ну а тепер давайте розглянемо заявку Дніпра один на цей перший матч кваліфікаційного раунду ЛЧ проти Панатінаїкоса. Ось заявочка Дніпра один. Давайте по голкіперах: Євгеній Волинець, Кінарейкін і Валев. Звісно, Волинець, я думаю, буде першим номером. Він і собі номер, в принципі, такий взяв. І я думаю, що він вийде саме з основи. Як вважаєте ви, кого краще ставити, Валефа чи Волинця? Пишіть свої варіанти. Я думаю, що без альтернативи. Нарешті Дніпро один знайшов якісного голкіпера. До речі, відео по трансферам є на каналі, ви можете подивитись. Ми по всіх командах пройшлися. Плюс ще одне відео вийшло на каналі. Прогноз на підсумкову таблицю У П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Теж цікаво, подивіться його, якщо не, не бачили. Захисники: Володимир Адамюк, Едуард Сарапій, Мирошніченко, Каплієнко, Кравець, Сваток, Пасіч. Ну, як ви бачите, Мирошніченко, також Кравець додалися до цієї команди, тобто це дуже суттєве підсилення для Дніпра один, тобто такий вектор більш український зараз обирає Дніпро один, запрошує саме якісних українців із внутрішнього чемпіонату під Єврокубки. Подивимося, чи це спрацює, але, ну, Мирошніченко справа і Кравець зліва виглядає круто, центр захист Сарапій, Сваток, я думаю, без варіантів. Півзахисники: Пуріта, який залишився в команді, Горін, якого взяли з Миная, Піхальонок, це дуже добре, що він є, Гуцуляк, Третьяков, Гаджиєв, Бабенко, Горбунов, Рубчинський, Бланко, Когут і Танчик. Ну, і тут, в принципі, якщо виділяти, хто буде точно з основи, якщо все добре з Піхальонком, він повинен бути в центрі поля разом з, скоріш за все, з Бланко і Бабенко, або там Рубчинський, вже треба дивитися по ситуації. По флангам, скоріш за все, Гуцуляк, Третьяков і нападники. Один нападник Довбик, який ще залишився в Дніпрі один, і Даніель Ківінда, про якого ми зараз теж поговоримо. Це взагалі вихованець Дніпра, ще того старого Дніпра, він був з їхньої академії, він українець, йому там, по-моєму, чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять років, зараз подивимось на трансфермаркт. Тобто він такий дублер Артема Довбика на даний момент, подивимось на нього. Тому в цілому доволі укомплектований Дніпро один. Я думаю, що ні, жодних питань не повинно бути по кожній з позицій. Єдине, що по форварду можна щось говорити, але ось знайшли Ківінду із, із молодіжки і вже відразу його заявили на Лігу Чемпіонів. Тепер коротко по Дніпру один. Середній вік команди двадцять сім років, там з лишнім, да, тридцять гравців в заявці, легіонерів всього-навсього сім. Хоча це, в принципі, для У П Л нормальне відсоткове відношення. Загалом коштує Дніпро один сорок один, ну, фактично сорок два мільйони, але це за рахунок Довбика і Піхальонка, які коштують двадцятку, тобто два футболісти коштують половину клубу, можна так сказати. Далі там Домінго Бланко, Сваток. Ну, як ви бачите, ще плюс тут числиться Амаш чомусь, хоча він уже не є гравцем Дніпра один. Плюс якийсь Нельсон Монте числиться, якого теж немає в цій команді. Олександр Назаренко, якого, скоріш за все, не буде теж в цій команді.
От, Біл, який є в цій команді, але його ще не заявили до цього колективу. Плюс самого Ківінди на трансфермаркт, на жаль, нема, але нам не складно було його знайти. Ось він, Даніель Ківінда, йому вісімнадцять років, метр сімдесят дев'ять, центральний нападник, національність Україна. Я думаю, що жодних питань не повинно бути. Ну і ось де він був. Да? Тобто в Дніпрі Ю сімнадцять, потім ес ка Дніпро один Ю дев'ятнадцять. Жодного офіційного матчу він ще не зіграв на професійному, на професійному рівні, тому це для нього дійсно серйозний виклик буде в його кар'єрі. Ну а тепер найцікавіше по нашому супернику. Панатінаїкос із Афін, друзі, двадцять дев'ять гравців в заявці, дуже досвідчена команда, фактично двадцять вісім років середній вік команди, легіонерів, фактично вся команда тут сімдесят шість відсотків легіонерів в цьому колективі, п'ятдесят мільйонів вони коштують, не так далеко вони пішли від нас, але все-таки, ну, якість більша, фінансові можливості теж у цієї команди набагато кращі, ніж у Дніпра один. І давайте дивитись чому, тому що тут склад дійсно доволі серйозний, і тут є люди, яких ви точно знаєте. По-перше, форвард Шпорар, який дуже багато забивав, він словак, з Словенії чи Словаччини, з Словенії. От, дуже якісний форвард, двадцять дев'ять років, багато забиває, а за ним треба дивитися. Тоні Вільєна – це гравець, який завжди був вічно перспективним, йому вже двадцять вісім років, він, по-моєму, я не пам'ятаю, чи за АЗ Алкмар, чи за Феєнорд грав раніше. От, але це центральний півзахисник досвідчений, такий він фізично розвинутий і, в принципі, за ним треба слідкувати. Бернард і Вербіч, друзі, це люди, які грали в чемпіонаті України, це люди, які грали за Шахтар, за Динамо. Бернард, друзі, це взагалі футболіст. Ви пам'ятаєте, як він в Шахтар приходив за скільки там двадцять сім з половиною мільйонів, грав з Роналдіньо, його там, ну, дуже великий талант був, але потім в Шахтарі в нього не дуже склалась кар'єра. Поїхав в А П Л, десь протримався на певному рівні і зараз поїхав в Грецію, тому що вже не витримує АПЛ-очку, а в тридцять років грає за Панатінаїкос і коштує він за літо три мільйони. Тому Бернард, Вербіч – це дуже сильні флангові футболісти, тим більше ми знаємо, що Вербіч і на позиції форварда може зіграти, не знаю, як там Бернард, де його зараз використовують, але, ну, друзі, отак от уявити, щоб у нас в УПЛ грали такі, як Вільєна, Бернард, Вербіч з таким бекграундом. Зараз таких гравців у нас немає, реально немає. У нас тільки по факту Ярмоленко з таким прям сильним бекграундом, чуваком, який грав в АПЛ, от як Бернард, ну і Вербіч, який грав на хорошому рівні в Динамо раніше. Інші гравці тут є Паласіос, Манчіні, Єдвай, теж гравець, якого, можливо, ви чули, центральний захисник. Він, до речі, з Локомотиву, такий неприємний чувак. Ну, тут ще є один, до речі, неприємний чел, його звати Юрій Лодигін, у нього російське громадянство, плюс з, Гре... з Греції громадянство в нього є, але це повний, е, повна мразь, я думаю, що його не треба брати до уваги. Ну, і інші футболісти, Філіп Джурічич теж тридцять один рік. Тобто, як ви бачите, в основному тут такий середній рік від двадцяти семи до тридцяти. Дуже досвідчена, збита команда із е, гравців, які дійсно єврокубкового рівня.
сто відсотків, і Дніпро один буде не переливки, і дуже складно проти цієї команди грати, тому що вони от і Зеко купили цього міжсезоння, Вільєну, Єдвая цього ж самого взяли в оренду, Джуріча взяли із Сампдорії. Це серйозні придбання вже під Єврокубки. Ми можемо розуміти, що Дніпро один буде дійсно складно. Давайте подивимось на контрольні матчі. От хто як грав, Дніпро один і Панатінаїкос. Взагалі Дніпро один, ось, ну, в принципі, чимало зіграв. Тут п'ять матчів всього-навсього, але фактично всі матчі виграли проти Хуста, Минає, тобто проти українських команд грали, з Кривбасом тільки два-два зіграли. От, але більш-менш результати були хорошими. Панатінаїкос теж грав товариські матчі, у них їх більше було, як ви бачите. Ну і з сильних можна відмітити Кларнаку, яка, до речі, обігрувала Дніпро один і не раз. І вони Панатінаїкос товарняку їх спокійно обіграли. Але ось останній товарняк програли один нуль якраз Райо Вальєкано іспанський. Що цікаво, очних зустрічей, звісно, що не було між цими командами. Не пам'ятаю, от підскажіть в коментарях, чи Дніпро грав проти Панатінаїкоса, можливо, хто знає, то напишіть. Ну і давайте глянемо зараз на Фавбет коефіцієнти, хто є фаворитом першого протистояння і взагалі на прохід, хто є фаворитом в матчі Дніпро один і Панатінаїкос. Перша гра, ось як ви бачите, на перемогу Дніпра один три з половиною дають. Це умовно домашня гра для нас, ми не фаворити, Панатінаїкос два і три, нічия три і п'ять. Прохід Дніпра один два і сім, тобто ми не є фаворитами. І це логічно. Ви тільки що подивились склад, там дійсно серйозні, ну, по міркам, скажімо так, УПЛ, в Панатінаїкосі дійсно серйозні футболісти грають. Подвійний шанс на нас дають один сімдесят п'ять, на те, що тотал більше два і п'ять буде коефіцієнт два тридцять п'ять, і на тотали індивідуальні, на те, що Дніпро один заб'є один гол, один сорок п'ять. Доволі високі коефіцієнти на нашу команду. Тому якщо ви хочете зробити прогноз на цей матч, заходьте зараз за посиланням в закріпленому коментарі і в описі, і ви отримаєте при реєстрації вітальний бонус до десяти тисяч гривень, друзі, плюс ще триста фріспінів. Тому скористайтесь цією можливістю і підтримайте Дніпро один за посиланням в закріпленому коментарі. Тому давайте зараз підсумки всього того, що ми переглянули. Склад нашої команди, склад суперника, останні матчі товариські, хоч їх особливо не треба брати до уваги, але тим не менш ми це робили. От, це все, якщо співставити, плюс Б К, думаю, що ми не в статусі фаворита, але я думаю, що перший матч все-таки ця команда зможе не програти, тому я ставлю на те, що Дніпро один не програє. Коефіцієнт один сімдесят п'ять, по-моєму, зараз передивлюся. Да, дійсно, один сімдесят п'ять коефіцієнт зараз один ікс на Дніпро один. І на це є ресурси. Дніпро один доволі збита команда, доволі зіграна команда, кістяк команди зберігся в захисті, в центрі поля, в нападі. Це дуже важливо. Плюс додався ще й голкіпер. Дуже реально кваліфікований нарешті голкіпер. Це не Макс Валев, це не там не Рибак, не Кінарейкін, це Волинець, який, ну, я вважаю, топ три. Зараз в У П Л, ну, якщо не топ три, окей, топ п'ять точно, в топ п'ять можна приписувати Волинця як одного з кращих голкіперів У П Л саме. Тому, якщо це все співставити, я думаю, в першому матчі Дніпро один дійсно може дати який-не-який результат. Да, в Панатінаїкос ми не бачили, як вони грають, якраз вже будемо тестити їх на собі. Але в мене от такий оптимістичний прогноз. На рахунок того, чи пройдемо ми їх взагалі, чесно, скептично ставлюся. Якщо ми пройдемо цей Панатінаїкос, це буде не то що сенсація, але це буде здивування. Шанси у нас менші. Я думаю, шістдесят сорок, шістдесят на сорок на користь Панатінаїкоса даю в загальному, якщо брати двохматчеве протистояння. В першому матчі я вірю, що Дніпро один може не програти. Я ставлю на нічию саме, на те, що ми не програємо, друзі. Свої прогнози залишайте. Це дуже важливо. І зайдіть, підпишіться на Телеграм. Там я буду опитування перед матчем робити на рахунок цієї гри. І взагалі своїми думками більше ділюся в Телеграмі. Плюс і сповіщення про стріми і відео, які виходять на цьому каналі, ви відразу їх отримаєте в Телеграм. Тому заходьте, плюс і новини, де буває закидаю про трансфери У П Л, тому я думаю, вам буде цікаво. Підпишіться. Надіюсь, це відео було для вас інформативним, друзі. В коментарях накидайте свої прогнози і очікування від гри Дніпра один в першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Будемо болівати за нашу команду, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. І всім до нових зустрічей.